Усім доброго дня, наші підписники! Сьогодні роздивляємося з вами підбірку найкращих розкладних помічників, а саме вартість одного 350 грн, два віддаємо за 600, а три за 850. Поїхали дивитись. Перший варіант – ось такий розкладний помічник з лезом Танто зі сталі 440C. Має склобій, отвір під темляк, також присутня ось така кліпса. Крутий сірий металевий колір, сталь 440C. Наступний, трошечки схожий до попереднього. Ось так виглядає звичайне класичне лезо, гострий, заточений, присутня невелика кліпса, також повністю металевий. Ось так зовні він виглядає в чорному кольорі, сталь 440C. Наступний іде у нас уже браунінг з ось такою великою кліпсою, склобійником. Також присутній тут одразу у нас темляк, також отвір, звичайно, під нього. І така цікава форма леза. Ось так він виглядає з такою зеленою накладкою. Давайте будемо роздивлятися далі. Наступний помічник також браунінг. Дуже-дуже цікава в нього йде форма леза. Гострий, заточений, сталь 440C, іде повністю металевий, як і всі попередні, але з ось такою цікавою вставкою. Також присутня кліпса і присутній у нас тут склобій. Дивимось наступний варіант. Ось такий цікавий помічник на кнопки. Присутнє у нас тут блокування леза. Ось так він виглядає, дуже буде зручний для походу у ліс. Також, нагадую, ціна за одиницю 350 грн. Наступний варіант – ось такий браунінг. Друзі, я вам нагадую, якщо вам подобається будь-який помічник, робіть скріншот, надсилайте нам, усі контакти залишимо вам в описі. Ось браунінг, також одна, до речі, із найкращих моделек цього браунінга. Показую вам. Кліпса присутня. Накладочки у нас тут йдуть із дерева, присутній темляк і сам отвір під нього. Дуже компактний, також зручний у використанні. Наступний, це у нас йде вже джентльмен. До речі, це наша новиночка. Тут присутній у нас отвір під темлячок, склобій і ось така присутня кліпса. Також є тут дерев'яні накладочки. Ось така цікава форма леза. Дуже він класний, компактний і дуже швидко відкривається. Переходимо до наступного варіанту. Також одна із найкращих моделек Браунінга. Ось так він виглядає. Посередині у нас тут іде вставочка, присутня кліпса, склобій і отвір під темляк. Цікава форма леза. Ось такий помічник. Сталь також 440C. Абсолютно у всіх сталь тут у нас іде однакова. Ще ось такий варіант. Варіант трошечки побільше, більш масивний. Ось так він виглядає. Кліпса присутня.
Накладка з дерева, а так повністю йде суцільно металевий металу. Ось так він виглядає. Більш такий він крепкий і більший за попередній. Так, давайте ще розглянемо дві модельки, які в нас залишилися. А саме, ось такий класний стилет зі сталі 440C. Зараз розкладу, покажу вам поближче. Сталь 440C промаркована у нас на клиночку. Відкривається за допомогою натиском на кнопку. Складається за допомогою натиском на гарду. Присутнє блокування леза. Кліпса тут відсутня в даному помічникові. Класний бюджетний варіант. І ще залишився один ось такий помічник, також досить цікавий. Повністю йде із металу. Показую вам поближче. Маленька компактна кліпса, отвір під темлячок і, в принципі, все, що є в цьому помічнику. Тому, друзі, обирайте, який варіант сподобався вам найбільше. Як ви бачите, їх у нас просто-просто безліч. Дійсно, дуже у нас велика колекція помічників. Та й не тільки розкладних, будь-яких, які вам можуть знадобитися. Переходьте до нас на сайт, на наш канал в Ютубі і передивляйтесь відео і обирайте той помічник, який вам потрібен. Нагадую, один за 350, два за 600, 3 за 850 грн.